Зест Сліп Ретард. Твій сон.
У російському Саратові на аеродромі зафіксоване деяке задимлення. Місцеві пабліки у телеграмі викладають численні відео з приводу чорної хмари, що її видно на десятки кілометрів довкола. Що саме спричинило настільки сильну пожежу, невідомо, гадають навіть місцеві жителі. Проте є повідомлення, що перед задимленням пролунав потужний вибух.
Нехило так горит.
Ну і не посперечаєшся з автором цього відео, горить таки справді знатно. Йдемо далі. Російська Федерація може розмістити ядерну зброю в космосі. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що в Альянсі стривожені з приводу того, що Москва може також вести війни в космосі в майбутньому, використовуючи ядерну зброю проти супутників. Цитую: «Ми знаємо про повідомлення про те, що Росія вивчає можливість розміщення ядерної зброї в космосі», заявив генсек НАТО. За словами Рютте, можливості Москви в космосі застарілі і не на рівні із Заходом. Тому розробка ядерної зброї в космосі – це спосіб для Російської Федерації покращити свої можливості. І це викликає велике занепокоєння, сказав він. І також заявив, що це було порушенням договору про космос від 1967 року. Угода була ініційована Сполученими Штатами і Радянським Союзом. Відтоді вона стала частиною міжнародного права для забезпечення мирного використання космічного простору. Згідно з ним заборонене розміщення зброї масового знищення в космосі. Метою було стримати гонку озброєнь на землі між тодішніми наддержавами. Рютте пояснив, що союзники по НАТО адаптуються до нових викликів у космічному просторі. Вони обмінюються розвідданими, створюють національні космічні командування і розробляють менші, маневреніші і краще захищені супутники. Космос дуже важливий для стримування і оборони НАТО, каже він.
Останніми роками космос стає дедалі більш переповненим, небезпечним і непередбачуваним. Ми знаємо, що конкуренція в космосі жорстока і стає дедалі запеклішою. І не лише в комерційному плані. Це впливає на всю нашу безпеку.
Тут варто зауважити, що космічні сили США зафіксували від'єднання невідомого об'єкта від російського супутника. Про це повідомляє видання Space. Подія сталася 18 березня 2025 року, коли наземні системи космічних сил США зафіксували від'єднання невідомого об'єкта від російського супутника «Космос 2583», який, ймовірно, виконує розвідувальну місію.
Трійка секретних російських супутників, запущених на початку цього року, випустила на орбіту таємничий об'єкт, що викликало інтерес у космічних дослідників та аналітиків. Три супутники, позначені як «Космос 2581», 2582 і 2583, були запущені на ракеті «Союз-2-1» «Волга» з космодрому Плесецьк вранці 2 лютого. Відтоді супутники, мета яких невідома, демонстрували цікаву поведінку, перебуваючи на приполярній орбіті на висоті майже 600 кілометрів над землею. За словами Джонатана Макдавела, астрофізика і дослідника активності космічних польотів, у березні супутники, здавалося, проводили потенційні операції наближення або маневрували поблизу інших об'єктів у космосі. Після цього космічні сили США занесли в каталог новий об'єкт на орбіті, який, ймовірно, випустив супутник-носій «Космос 2581». Це сталося 18 березня. Російська Федерація не надала жодних подробиць про супутники та їхню місію. Багато місій з проекту «Космос» засекречені. Звільнений об'єкт може бути використаний для низки цілей. Це і військові експерименти, або супутникова інспекція, або нанесення ударів. Також можливе тестування технології стикування або формування польотів. Хоча допускають можливість, що від російського супутника просто щось відвалилося. Хоча це зазвичай призводить до утворення багатьох уламків.